Я дуже довго думав і вважаю, що ти все ж таки маєш повести Біджея до коледжу.
Скажу лише раз, я зроблю це по-своєму.
Джо, легше з хлопцем.
О, він повернеться травмованим. Ти хоч бачив цю країну?
Стежив у тіктоці за любителями природи.
Справді, це тобі не треба.
Нащо викинув? Ти п'єш?
Так, бо за кермом.
Чому?
Як справи, розважаєтесь?
Все жахливо. Він грубий, агресивний.
Їж довбану курку та їдь уже.
Тату, я не переживу.
Це тупа ідея. Хлопець дорослий, годі панькатись, ти хотів балансу. Джо дасть баланс.
Кожен чорношкірий бажає своїй дитині найкращого.
Мій малий.
Світ жорстокий.
Вам тут не раді.
Треба битися. Маєш бути сам для себе героєм. Вибачте, він завжди був тупим. Біджею, звалюємо з цієї с...
Що це за місце?
Це рай. Мені треба, щоб ти під'єднала йому кімнатку.
Я тебе розслаблю.
Скажіть, а мій дід прийде?
Це трохи збочено.